Голос, значит, мне домой возвращаться пора.
Класний керівник першого А класу, яка впродовж усього довгого педагогічного життя віддає школі себе без остатку. Її серце належить дітям, і вона їх вчить мислити, творити натхненно і неординарно. Вітаємо оплесками щасливу родину першого А класу! Щільніше, щільніше, перший Б, щільніше! Шкільна родина розрослася, і подвір'я стало маленьким. Ось так.
Высоты знаний, так же, как и выпускники. Воспитывают в учениках и духовность, и мужество, и патриотизм. И яркий пример того, что тот молодой человек Денис, который ходил по коридорам этой школы, не задумываясь, отдал свою жизнь за свободу, за то, чтобы мы могли дальше учиться в независимой и целостной Украине. Я хочу еще раз поздравить вас с вашим светлым праздником, пожелать вам прежде всего настойчивости в получении знаний, здоровья и хорошего настроения. С праздником вас!
В цей важкий для держави час все-таки хочеться привітати всіх з святом першого дзвоника, побажати всім міцного здоров'я, щастя, творчих успіхів, мирного неба. Завжди, щоб і над нашою школою, і над нашими домівками світило тепле сонце, щоб завжди в сім'ї в нашій великій був мир, злагода, і Господь Бог беріг нашу школу, нашу громаду і нашу неньку Україну. Вітаю з святом!